За ініціативи Департаменту запобігання надзвичайним ситуаціям Д С Н С України було запроваджено ряд проєктів. Це і вихователь безпеки, це класи безпеки, це дружини юних пожежних рятувальників. Ці всі ініціативи були з радістю підхоплені обласними підрозділами головних управлінь. На сьогоднішній день досить складна ситуація з приводу активних бойових дій, але незважаючи на це, що навчальні заклади проводять онлайн роботу, робота з дітлахами ускладнюється, тому що зібрати треба їх в безпечному місці. Це все, скажімо так, накладає свої відбитки, але незважаючи на це, робота проводиться. Дітям це цікаво, педагогам, які займаються безпосередньо цією роботою, всі виявляють неабиякий інтерес. І тому ми повністю будемо підтримувати ініціативи дітей, всю необхідну допомогу, яка знадобиться, будемо надавати, десь методично, щось будемо практично допомагати. Так що за цим майбутнє. Ми повинні навчити наших дітей, щоб вони могли передавати цю інформацію як батькам, так для своєї власної безпеки, так і для того, щоб популяризувати Державну службу з надзвичайних ситуацій України. В Харкові проведена значна робота. Вже проводилася онлайн-реєстрація учасників дітлахів, які виявили бажання. Близько двох місяців в інтернет-виданнях проводилися анкетування, опитування. На сьогоднішній день в Харківській області більше п'ятисот дітлахів виявили бажання проводити заняття, приймати участь в цих заходах. На сьогоднішній момент вже зареєстровано тринадцять команд дружин юних рятувальників пожежних, які на сьогоднішній день ми от дивилися і проводили оцінювання. Деякі з них досить серйозно підійшли до цих завдань, вони отримали призові місця. Ми їх окремо будемо нагороджувати, будемо проводити з ними більш детальну роботу. На жаль, вже більше року в нашій державі війна, і діти не мають змоги ні спілкуватися один з одним лише в онлайн режимі. Офлайн режим – це те, що дітям саме необхідне, це спілкування з друзями, однодумцями. А якщо це команда якась, якась цікава гра, вони це вигадують, придумують, це досить цікаво. І я думаю, це все знайде таке серйозне відтворення в нашій області. І ми, я думаю, будемо займати серйозні призові місця в Україні.